Ми пам'ятаємо всіх героїв, захисників нашого міста, які віддали своє квітуче життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Шановна громадо, запрошуємо всіх вас до поминальної молитви за полеглими захисниками Ірпеня, бійців територіальної оборони та цивільного населення. Запрошуємо всечесних отців відслужити поминальну молитву настоятеля храму Покрови Божої Матері Православної Церкви України Богдана Ведмідя, настоятеля храму святителя Чудотворця Миколая Православної Церкви України Андрія Клюшева та настоятеля храму святої мучениці Параскеви П'ятниці Православної Церкви України Олексія Харитонова.
Дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Після того, як тіло від'єднується від душі, воно відходить у землю, з якої у свій час було взято. Душа повертається до Бога, повертається у вічність. Вона не помирає, вона вічно жива. Людина – це вінець Божого творіння, вершина всього. Ми з вами створені для вічного життя. Хочемо ми то чи не хочемо, віримо ми в те з вами чи не віримо, ми з вами будемо у вічності. Людина як промінчик має початок і не має кінця. Наші герої перейшли у небесне воїнство і звідти воюють за нашу незалежну Україну. І наш священний обов'язок молитись за них, тому що молитва є найвищий вияв християнської любові. Тож зараз усі з вами звернемося до Господа в молитві, що Він простив їм всяку провину вільну і невільну, і оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімени народила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх загиблих захисників країни нашої, нашого міста і всіх загиблих цивільних громадян, невинно вбитих, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, всіх загиблих захисників країни нашої і нашого міста, і всіх загиблих цивільних громадян невинно вбитих, у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ані зітхання, але вічне життя. Сам один єси безсмертний, що створив порятував людину, ми з землі, землі створені, в цю землю повернемось. Бо так і звелів Сотворитель і сказав мені: земля єси, в землю повернешся. Туди ж і ми всі люди підемо з надгробним риданням, співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, благослови.
Христос, який воскрес із мертвих, живими і мертвими, воістинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душі рабів, які від нас преставились, воїнів, які віддали життя своє за волю і незалежність України, невинно вбитих мирних жителів російсько-українській війні, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. У блаженнім воспієнні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, нині милосердно поминаємим, і всім православним християнам, які від віку упокоїлись, і сотвори їм вічную пам'ять.